Перед святом Пасхи ніч була, на святій вечері війшов до Юди сатана, Тоді він пішов, щоби зрадити Христа. А Ісус до учнів своїх промовляв Нині прославився Син Людський, і в ньому прославився Бог. А коли в ньому прославився Бог, то й Бог прославить його в собі. І цієї миті прославить Його. Так говорить Ісус Христос, що Бог скоро прославить Його. Так сказав Ісус Господь. Мої дітоньки, недовго вже мені бути з вами, ви шукати мене будете. Ісус сказав їм. Але ви не можете прийти куди я йду. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так і ви один одного любіть. По тому пізнають усі, що ви учні мої. Коли любов матимете між собою, так Ісус Господь наш говорить, по тому пізнає земля, що ми учні Христа. Коли любов маємо між собою, так Ісус Господь наш говорить, по тому пізнає земля, що ми учні Христа. Симон Петро тоді каже Христу: Господи, куди ти йдеш? Ісус відповів. Куди я йду, туди за мною ти не можеш йти тепер. Але потім, Петро, ти підеш за мною, тоді до нього знов Петро говорить: Господи Ісусе, але чому я тепер не можу за тобою йти? Я душу мою за тебе покладу. Тоді Христос йому відповів: Душу свою за мене покладеш, істинно, істинно запевняю тебе. Не проспіває пів, зоря не зійде, як ти тричі відречешся від мене. На вечері святій Божий син говорив. До кожного серця, а також мені, нехай не тривожиться ваші серця. Віруйте в Бога і віруйте в Христа. Ну, але через Сидій Божий син говорив: до кожного учня, а також мені. Нехай не тривожиться серце твоє, віруй в Бога і віруй в мене. В домі отця мого осель багато. Я йду, щоб вам місце приготувати, і коли приготую вам місце на небі, то я знову прийду і заберу вас до себе, щоб ви були там, де я каже Ісус. Ви знаєте шлях, куди я йду. не мене що Христо промовляє. Господи, куди йдеш, ми не знаємо? І як ми можемо знати шлях? Тоді йому Ісус відповідав: я є шлях, і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця як тільки через мене. То слова Христа, коли б познали б мене, познали б мого Отця. Слова Христа звучать в наших серцях. Якби ви знали мене, то знали б і мого Отця. Віднині ви знаєте Його, і бачили Отця у образі Христа. Слова Христа звучать в наших серцях. Якщо ми знаємо Христа, то знаємо і Отця. Віднині ми знаємо Його і бачили Отця у образі Христа. А Пилип говорить Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Ісус відповів: Стільки часу я з вами, і ти, Пилипе, мене знаєш. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця. Чи не віруєш ти, що я в оці, а отець мій небесний живе у мені? Слова, що говорю вам я, не від себе кажу ті слова. А отець, що перебуває в мені, ті славні діла, отець мій творить. Вірте мені, що я в оці, і отець, мій небесний, живе в мені. І як же ні, то повірте завчинки самі через мої діла, повірте мені. Істинно, істинно я вам кажу, хто вірує в мене, діла, які я творю, і він створить. І більше з цих створить, бо я до мого Отця йду, і коли чого попросите ви Отця, я то зроблю, щоб отець прославився в сині. Коли чого попросите в моє ім'я, я то зроблю. Ісус говорив нам: якщо ви любите мене, мої заповіді зберігаєте, і благаю я Отця, і втишителя іншого вам дасть Він. З вами буде він повіг перебувати, духа істини, якого світ не може прийняти. Бо не бачив його світ і його не знає, а ви знаєте Його, бо він з вами у вас перебуває. Не залишу вас сиротами, прийду до вас, то Господь наш Ісус нам обіцяв, Господь нам говорив, що недовго й мене не побачить світ, але ви побачите мене, бо я живу і ви жити будете. Хто заповіді мої має, хто слово моє зберігає, то любить мене, а хто любить мене. То полюбить його мій Отець, і я того полюблю, і сам йому об'явлюсь. Хто любить мене, то полюбить його мій Отець. Господи, що ти маєш явитися нам, а на світові? Учень Христа то запитав, а Ісус йому відповідав: Як хто любить мене, то й слово моє береже. І отець мій полюбить його, і ми до нього прийдемо, і оселю створимо у тому, хто виконує Боже Слово. А хто не любить мене, той слів моїх не береже. Слово, що чуєте, ви не моє, а Отця, що послав мене, а Отця, що послав мене, у же Дух Святий, що його отець пошле в моє ім'я, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я сказав. Мир залишаю я вам, мій мир я вам даю. Не так як світ дає, я даю вам свій мир даю, Господь сказав. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається, Господь допоможе. Ви чули Христові слова? Я йду, але повернуся до вас. Якби ви любили мене, то зраділи б, що я йду до Отця, бо отець мій більше за мене. Що повірили ви, я наперед вам сказав. щоб повірили ми наперед вам сказав. Вже небагато мені з вами говорити, бо йде князь цього світу, і в мені він нічого не має. Господь до нас промовляє, але щоб зрозумів світ, що я люблю Отця, і як Отець мій заповів, так і я роблю. Христос сказав.